У Миколаєві підписали меморандум про співпрацю між міським центром підтримки ветеранів війни та одеським ветеран-хабом. Партнерство має на меті обмін досвідом та посилення допомоги військовим. Під час зустрічі гостям розповіли про напрямки роботи Миколаївського центру та провели екскурсію приміщенням. Всі подробиці далі в матеріалі.
Об'єднали зусилля заради тих, хто захищав країну. Миколаївський міський центр підтримки ветеранів підписав меморандум про співпрацю з Одеською комунальною установою «Сервісний офіс «Хаб Ветеран». Це партнерство відкриває нові можливості для допомоги колишнім військовим та їхнім родинам, каже перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков.
Ми сьогодні стали свідками і учасниками підписання меморандуму, документу, який фактично формалізував вже дружні, гарні стосунки між двома ветеранськими центрами – центром Одеським, центром Миколаївським. Маємо велику надію, мало того, впевненість в тому, що такий меморандум і така спільна діяльність полегшить нашим воїнам спокійне повернення до мирного життя.
Гості з Одеси побували в приміщенні Миколаївського ветеранського центру, де їм провели екскурсію та розповіли, які саме послуги надає установа ветеранам і їхнім близьким.
Вдалося таки вже потрапити до вашого Миколаївського міського центру допомоги ветеранам. Чесно кажучи, я вражений, я дуже радий, що у миколаївських наших побратимів є реальна така локація. Ну от супер, прям вау. Навіть так скажу, що нам є чому у вас повчитися, ну реально. Приміщення суперові, відпрацьовані вони якісно, фахівчині мені також сподобались.
Один із практичних результатів співпраці – можливість для ветеранів обох міст отримувати підтримку не тільки у своєму місті, а й у установах-партнерах.
Першочергово, то, що ми домовилися ще до підписання, да, це буде можливість хлопців, ветеранів або осіб з інвалідністю, миколаївців отримувати послуги безпосередньо в нашому хаб-ветерані. От. І навпаки, відповідно, якщо одесит якимсь чином потрапляє до Миколаєва, він буде мати змогу звернутися до вашого міського центру допомоги і також отримати повноцінну допомогу.
Крім знайомства з роботою центру, зустріч стала майданчиком для обміну ідеями. Зокрема, обговорили важливе питання, як зробити пляжі Одеси доступними для ветеранів з інвалідністю.
На жаль, поки війна йде і вона нікуди не ділася, нема у нас повноцінної змоги забезпечити, як я вже казав, це як повноцінний відпочинок або як санаторно-курортне лікування, да, для ветерана зі всією родиною, ну, по певним причинам. Але в форматі, скажімо так, забезпечити його доставку до пляжу інклюзивного, його відпочинок на місці, ну, взагалі не бачу ніяких проблем.
Партнерство допоможе містам розвивати системну підтримку для ветеранів, враховуючи найкращі практики, вважає директор Миколаївського центру Віктор Мойсеєв.
Деякі моменти, які впроваджує Одеса в плані роботи з ветеранським, ну, по ветеранській політиці, чи місто Миколаїв, ми можемо навіть такими кейсами ділитись.
У нас зараз запровадила держава фахівець супроводу ветерана, що в нашій установі є такі люди, що в Одесі. От них. І це нова, скажімо, тенденція, нова кваліфікація. І ми будемо зараз ділитись досвідом роботи.
Віталій Луков наголосив, такі об'єднання важливі не лише як жест солідарності, а як практичний крок до створення безпечного середовища для ветеранів.
Це ще важливо для того, щоб люди, які зараз забезпечують нам життя, повинні розуміти, що вони для нас важливі, в якому б місці України вони не перебували. Тому саме така координація дій і, мабуть, повинна, нам не мабуть, я переконаний в тому, що повинна бути між громадами. Це буде паралельний або спільний рух і з Міністерством ветеранів, і взагалі з державною політикою. Так що це чудово.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.